Експозиція «Очі перемоги» нараховує дванадцять робіт сучасних українських художників з Києва, Ужгорода, Рівна, Харкова та Івано-Франківська. Автори картин надали свої роботи, які були написані протягом останніх декілька років та пов'язані із темою ролі безпілотників у цій війні.
Наразі ми переходимо на новий тип взагалі ведення війни, війни, на нову парадигму, скажімо так, мережево-центричну парадигму ведення війни, яка прийшла на зміну індустріальному, індустріальній парадигмі. Ми завдяки дронам швидше отримуємо інформацію, швидше її передаємо, швидше її обробляємо і наносимо ураження. Тобто від швидкості цієї обробки інформації залежить перемога.
Роботи майстрів виконані у різних техніках, підходах та концепціях.
Це робота як така м, плинність, да? Як певна така а, тяглість від е, козаків і до сучасності. А, від козаків, які а, теж мали хижих птахів, а, які їм допомагали виживати, допомагали їм полювати і знаходити їжу в дикому полі, і до а, сучасних воїнів, сучасних лицарів, які, яким теж допомагають пташки.
Українська художня спільнота, як і всі інші, гостро відчувають та осмислюють нову реальність цієї війни, розказують галеристи. Вони доступними для себе мистецькими інструментами наближають перемогу, беручи участь у благодійних аукціонах, зборах, волонтерських ініціативах, збираючи гроші на дрони і не тільки на них, зауважують організатори проекту.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми використовуємо безпілотні апарати для розвідки, перш за все, зараз ще і для високоефективних, високоточних ударів, для порятунку життів і для е, інших, е, скажімо так, задач. Про це, е, звісно, думають не тільки е, інженери, не тільки інструктори, не тільки льотчики і оператори дронів. Про це також думають і художники.
Виставка поєднує дві важливі події – культурний захід за участі робіт сучасних українських художників, а також презентація та продаж календаря, проілюстрованого роботами цих художників, розказують організатори.
Виставка продаж, тому що метою є збір коштів з продажу цих репродукцій для підтримки школи «Крук», яка навчає військових керуванням безпілотників. Ми розуміємо, наскільки це важливо в наш час.
Центр підготовки операторів безпілотних літальних апаратів «Крук» з'явився у квітні дві тисячі двадцять другого року на волонтерських засадах як реакція на запит Зе Се У. Тут військові проходять теоретичні та практичні навчання, літають на симуляторах та практикуються зі справжніми безпілотниками.
За рік війни центр підготував більше півтори тисячі операторів дронів. Курсанти школи – ті, хто планує отримати професію аеророзвідника та бажаючи підвищити кваліфікацію. Фахівці центру готують операторів безпілотників за трьома напрямками. Перший базовий курс для мультироторів читають п'ять днів.
Мультиротори – це дрончики, скажімо так, класичні, які ви тут можете побачити, тобто у яких чотири, чотири та більше двигуна, і вони можуть зависати, стабілізуватись, тримати стабільну картинку, тобто такі розвідники, скажімо так. Є напрям F P V. Для цього треба більше часу, тому що для, для того, щоб навчитись керувати F P V-дроном, треба мінімум тридцять годин провести на симуляторах. У оператора є шолом, і шолом доданої реальності, і оператор керує, у нього пульт, і він бачить від першого, скажімо так, першої особи. І переважно вони використовуються як ударні дрони.
Найскладніший курс у центрі під назвою «Літачки». На ньому курсантів готують три тижні.
По-перше, це вони далеко літають, не, не дають, на жаль, стабільної картинки, але літають далеко, тримаються довго. Це і розвідники, і ударні дрони. І зараз у нас є, відкривається новий піднапрям, це літачки F P V. Це, тобто, оператор теж шоломом доданої реальності керує літачком. Це теж він направляється в один бік, скажімо так. Ціль у нього, як ви розумієте, одна у такого літачка.
Тобто він не повертає.
Він не повертається, да.
Наразі на передовій велика потреба у кваліфікованих операторів дронів, кажуть інструктори центру. Великий потенціал стати фахівцем у цій справі, як не дивно, у геймерів та музикантів. А ще для керування еф пі ві-дронів, де використовується шолом, необхідно мати гарний вестибулярний апарат. Оператор мультикоптеру Сергій, інструктор центру, має бойовий досвід. Каже, окрім технічної підготовки пілота, необхідно ретельно продумувати операцію та готуватися психологічно.
Всі планування до цього питання ми підходили обережно, з розумінням, що ми можемо навіть виїхати на ту позицію, де ми працювали, і попросту не повернутися. Це могли бути, бути або розтяжки, або супротивник нас так само міг спалити там з неба і коригувати. Оператори дронів, які вже починають все більше і більше працювати, вони більше лізуть на ризик. Тобто ми все ближче і ближче до них підходили, щоб наше завдання зробити якомога швидше для нашої безпеки, щоб так само швидко, ну, знятися з тої позиції, де ми працювали.
Виставка експонується у творчому просторі «Діалоги» і триватиме до сьомого квітня. Кошти, які будуть зібрані на виставці від продажу експозиційних робіт та календарів, будуть направлені на ремонт навчальних дронів.